У порядку їх нарахування поговоримо із міністеркою соціальної політики України Оксаною Жолнович. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю.
З першого грудня подавати заявки на призначення субсидій потрібно у відділеннях пенсійного фонду. Що це означає для споживачів?
Додаткова можливість. Ми не зменшуємо кількість можливостей для звернення, насправді це тільки додаткове вікно для звернення, портал Дія, портал Пенсійного фонду та особисті та відділення Пенсійного фонду є ще додатковими опціями, окрім звичних для людей ЦНАПів та управління захисту, місцями, куди можна звернутися та подати інформацію про нарахування субсидій.
Люди все ще продовжують зараз оформлювати субсидії? Уже сезон опалювальний розпочався, такий розпал комунального сезону, так? Ще актуальна ця тема оформлення субсидій?
По-різному буває, ми даємо можливість людині звернутися в будь-який проміжок часу, коли їй це зручно. Звісно, найбільша кількість людей вже звернулись за субсидією. Також хочу звернути увагу, що для тих людей, які отримували субсидію в минулому році і є в зоні бойових дій або на окупованих територіях, ми вже автоматично перепризначили цю субсидію. А також для всіх, в принципі, які з травня місяця мали субсидію, вона є перепризначена автоматично на цей опалювальний сезон. Звертатися, подавати заяви не потрібно, її продовжують виплачувати. Хіба якщо у вас є якась потреба в перерахунку, змінилися якісь доходи, чи ви розумієте, що є нові члени домогосподарства, що впливає на можливий розмір субсидії, то тоді людина може звернутися з проханням здійснити перерахунок, але перерахунок поки здійснюють управління захисту в звичному період, в звичному режимі. Тільки новопризначеним, тих, які по-новому звертаються за субсидією, бачать, що їм вона потрібна, можуть ще додатково звертатись в пенсійний фонд. У нас наразі триває поетапна передача функції нарахування та виплати субсидії від управлінь соцзахисту до пенсійного фонду. Пенсійний фонд уже з жовтня виплачує, це пришвидшує нарахування субсидій на рахунки карткові, оскільки з пенсійного фонду гроші одразу на банки розподіляються, а не повертаються на обласні райони, як це було раніше, тобто це така трошки швидша процедура. А тепер вже з першого грудня ми отримали додаткові вікна для звернень людям за субсидіями, також пенсійний фонд. То це все працює на, скажімо так, покращення і пришвидшення надання допомоги людям, що її потребують.
У листопаді пенсійний фонд перерахував майже чотири мільярди гривень на виплату субсидій. Наскільки це відрізняється від, умовно кажучи, типового листопадового показника? Чи більше людей стали зараз отримувати субсидії, ніж торік?
Взагалі-то ми, ми бачимо статистику несуттєвого збільшення, це середній показник, такий, як був минулого року. Чим це зумовлено? Тим, що, по суті, держава ж допомагає суб'єктам, що здійснюють господарську діяльність в сфері надання комунальних послуг, і заморозила, по суті, ціни на тарифи. Тобто ми не маємо підвищення цін на електрику, на тепло, на газ. І це, звісно, якраз так підтримує ріст платіжки, і тому ми не маємо суттєвого великого сплеску за звернень за субсидіями.
Взагалі цього сезону уряд вніс зміни щодо переліку тих, хто може отримувати субсидію. Якщо я не помиляюся, це і люди, які мають певні борги за комуналкою, і люди без офіційного працевлаштування. Якщо підсумовувати ключові зміни у переліку отримувачів субсидії, що б ви відзначили?
Ні, дивіться, люди, які мають борги, не можуть отримувати субсидію. Ми пропонували варіант дозволити людям мати невеликі борги, але, в принципі, ця ідея не буде прийнята, тому що гроші, субсидія якраз надається для того, щоб погашати, сплачувати комуналку, і, відповідно, якщо в людини є борги, фіксуються, то отримувати субсидію означає нецільово використовувати ті кошти. Разом з тим, якщо людина має борг, але його відтермінувала, уклала угоду із суб'єктами господарювання, які надають їй цю послугу, це також дозволяє їй отримувати субсидію. Правда, борг, який не покритий, не розтермінований, не погашений, тобто людина не має фінансової дисципліни, не дозволить отримувати субсидію.
Тобто, якщо борг реструктуризований, якщо борг є, але людина вже зробила кроки на те, щоб його почати погашати, реструктуризувала, то тоді можна так претендувати на субсидію чи ні?
Так, так, якщо людина реструктуризувала, може претендувати на субсидію.
Можна. Угу. Офіційно безробітні можуть отримувати субсидію, так, зараз і внутрішньо переміщені особи так само.
Так, і внутрішньо переміщені особи можуть отримувати субсидію, і ті, що є офіційно зареєстровані безробітні. Ми для них зробили спрощення, ми беремо документи про їх існуючий вже сьогодні дохід. Тобто, якщо людина хоча б місяць отримувала допомогу у зв'язку з безробіттям, то в дохід буде саме ця допомога, що дозволяє більш краще і адресно розраховувати розмір субсидії. Тобто не те, що вона отримувала, ще могла працювати за попередні півроку, ми враховуємо, а саме цю допомогу, яку вона отримує зараз. Тут спосіб обрахунку доходу для людей, що є зареєстрованими безробітними, змінився.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за роз'яснення. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами на зв'язку. Коротка пауза.